Видання New York Times опублікувало статтю, що під час оточення міста Авдіївка приблизно вісімсот тисяч українських солдат потрапили до полону Росії або зникли безвісти. Ця стаття викликала великий резонанс в Україні. Державна пропаганда уряду Зеленського відразу заявила, що ця інформація не точна. Влада Зеленського умисно приховує дані про загиблих та полонених, щоб суспільство не надало свою оцінку. Нагадаю, що абсолютно всі військові рішення приймає ставка Зеленського.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Новий керівник З С У Олександр Сирський, якого призначив Єрмак замість Залужного, відповідальний за все, що відбулося в Авдіївці. А Сирський – це учень генерала Хомчака. Генерал Хомчак у дві тисячі чотирнадцятому році був винуватцем Іловайської трагедії, в якій біля тисячі солдат загинуло або потрапило в полон. Я сам тоді перебував в Іловайському котлі та потрапив до полону Росії разом з іншими українськими солдатами. Хомчак тоді наказав українським воїнам атакувати російську армію на маршрутках та бусиках,
Если им надо раненых, то тогда что? Будет сколько будет. Прием. Прошу две минуты, сейчас выходят на связь. Прием. Нету двух минут, мы начали. Все работает по-боевому, все пошли вперед. Я сказал всем вперед. Скорость максимальная, всем вперед.
а сам втік з поля бою. І через декілька днів він неушкоджений з'явився в Дніпропетровську та почав розповідати, як він героїчно сражався в Іловайську. Я тоді зміг вибратись з полону, зберегти відеозаписи та зробив фільм про іловайські події. На прес-конференції Хомчак набрехав, що його машину підірвали під час виходу по зеленому коридору в Іловайську.
Коли машину підбили, прийшлось вийти з машини далі вже діяти пішки.
Але насправді він заховав свою машину в лісосмузі та вночі разом з комбатами Юрієм Березою та іншими командирами, використовуючи тепловізор, втік, покинувши свою армію.